Для пошиву трусиків по викрійці Шарлотта знадобиться нееластичний атлас або інший нееластичний матеріал, кулір для ластовиці, нееластичне мереживо, м'яка обробна резинка шириною 5 мм без урахування фестону, 4 кільця, 2 регулятори, а також бретельна резинка шириною 1 см. Довжина резинки вказана на викрійці. Вирізаю деталі задньої половинки трусиків, передньої половинки трусиків, а також ластовиці із атласу. Із нееластичного мережива вирізаю дві дзеркальні частини деталі переду. Із куліру вирізаю деталь ластовиці. Після розкрою мають вийти такі деталі. Деталь з мережива і деталь з атласу зшиватиму між собою закритим швом. Для цього складаю деталі одна з одною виворотними сторонами. Припуск на з'єднання всіх деталей 1 см. Спочатку прокладаю з'єднувальну строчку на відстані 5 мм від краю. На початку і в кінці усіх строчок не забувайте ставити закріпки. Після цього підрізаю припуск, залишаючи 1-2 мм від строчки. Тепер з'єдную деталі між собою лицьовими сторонами, так щоб припуск опинився всередині. Для зручності можна приутюжити шов. Сколюю булавками та прокладаю наступну строчку на відстані 5 мм від краю. Ось такий закритий шов вийшов без обробки оверлоком. Шов запрасовую на сторону атласу. Щоб закріпити шов, прокладаю строчку зігзаг з налаштуваннями 3 на 2. На лицьову сторону деталі переду прикладаю лицьовою стороною деталь ластовиці із атласу. Перевертаю деталі і до виворотної сторони передньої частини прикладаю деталь ластовиці з куліру лицьовою стороною. До лицьової сторони ластовиці із атласу прикладаю лицьовою стороною деталь задньої половинки трусиків. Поверх накладаю деталь ластовиці із куліру, фіксую булавками і пришиваю деталі прямою строчкою.
Підрізаю припуск до 5 мм. Для того, щоб розрахувати довжину резинки, міряю довжину ластовиці і довжину задньої половинки трусиків. Також розраховую довжину резинки для верхнього зрізу. Для цього міряю верхній зріз по викрійці, множу його на 2, віднімаю 5-10% і додаю 2 см. Так само розраховую для задньої половинки. Приколюю резинку лицьовою стороною до лицьової сторони трусиків. Пришиваю резинку строчкою зігзаг з налаштуваннями 2 на 2 близько до фестону. З усіх сторін залишаю хвостики резинки по 1 см. Підрізаю припуск, щоб він не виглядав з-під резинки. Хвостик резинки вкладаю на ластовиці та підвертаю всередину, як показано на відео. Фіксую булавками, щоб резинка не з'їхала. Прокладаю строчку зігзаг з налаштуваннями 2 на 2. На початку можна поставити закріпку за допомогою приривчатого зігзагу. Для цього виставляю строчку приривчатий зігзаг, ширина стібка 4, довжина стібка 0 і ставлю декілька стібків. Потім виставляю звичайний зігзаг з налаштуваннями 2 на 2 і прокладаю строчку близько до краю резинки.
Відрізаю дві смужки бретельної резинки необхідної довжини, вставляю в регулятор та пришиваю. Пришиваю строчкою зігзаг з налаштуваннями 2 на 0,2. Одягаю кільця та пришиваю строчкою зігзаг з налаштуваннями 2 на 0,2. Зайвий припуск підрізаю. Протягую резинку через кільце, потім в регулятор і знову в кільце. Пришиваю строчкою зігзаг з налаштуваннями 2 на 0,2. Прасую всі шви, і трусики готові.